Ніколи не рахували, скільки ми платимо грошей за страх. Звичайно, страх має право бути, він є, і ми всі піддаємося йому, тільки кожний на своєму рівні. Чим більше ми будемо його контролювати, тим менше ми будемо принаймні тратити коштів. Це я вже переконався на собі. Коли я попав в реанімацію, мені ставили інсульт і інфаркт. Я часто люблю приводити приклади на собі. Ну, інфаркт відкинули. І коли я вийшов з коми в реанімації, буквально через півгодини, біля мене була дружина, через півгодини приходить лікар. Вам терміново треба робити операцію на серці, мені сказали. Ось номер телефону, дзвоніть до лікаря в Київ. Дружина в шоці. Тобто він говорить, що мені довго не жити. Дружина в шоці, ж дзвонить в Київ до лікаря, кажуть, операція триста сорок тисяч. Але Всесвіт так зробив, що ми не шукали гроші на операцію. Можливо, ще потрібно шукати, але це інше, що вони знайшли під час інсульту мене. І потім уже, коли в спокійному стані я почав розбиратися з проблемами по здоров'ю, виходить, що все-таки мені, можливо, потрібно робити операцію на серце, бо в мене вроджена вада виявилася, але це буде коштувати вісімдесят тисяч, а клапани безкоштовно у нас в Україні. Вчора приклад. Дружина вибирає деякі ліки в аптеці, в інтернет-замовлення робить. Йод, який завжди коштував п'ять-сім, ну зараз би хай би тридцять гривень коштував, сорок гривень під час війни, коштує сто тридцять гривень. Йодид калію до двохсот гривень доходить. Я не знаю, скільки там цих таблеток, але він коштував сорок-п'ятдесят гривень, до двохсот гривень. І це я вам розказав ціни, які ми платимо за наш страх. Я думаю, ви всі пам'ятаєте ажіотаж із сіллю. Так, вона подорожчала, але вона є. А скільки платили люди за страх на заправках під час війни? І ви знаєте, аналізуючи всі ці події, в мене складається відчуття, що страх найдорожче коштує. Особливо він дорого коштує тоді, коли ми не готові до нього, не вміємо справлятися, не розвиваємося і не вміємо правильно приймати рішення. Тому що правильно прийняте рішення може дешевше коштувати. В паніці ми готові е, тратити гроші.
Коли дитина захворіла, ми біжимо або до лікаря, або в аптеку. І все, що говорять, або все, що начиталися ми, ми платимо, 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 платимо. Це такі приклади я наводжу, щоб ви, я впевнений, що ви багатьма цими прикладами стикалися, щоб ви розуміли, про що я говорю. Страх реально дорого коштує. І моя точка зору, шановні українці, що на нас, українцях, саме на страхові найбільше заробляють. І я вам скажу, це не влада. Владу поставили наперед, щоб ми її кляли. А хтось інший дуже гарно заробляє. Адже під час страху ми більше викидаємо грошей. За любов, добро ми практично можемо не платити. Воно безкоштовно приходить. Якщо навіть платимо, то мізер. А за страх платимо багато. Я вам назвав суми, приклад на собі. І ту інформацію вам дав, що сам знайшов. Тому, якщо ми навчимося більше себе контролювати, то ми будемо платити менше. Слава Україні, слава З С У!